Всім привіт! Просять мене показати відео, як простріляти оптику. Бо люди ставлять і не мають поняття, як елементарно простріляти оптичний приціл. Показую, все дуже просто. Відкручуємо захисні ковпачки. Перед тим, я думаю, в курсі, що оптичний приціл потрібно встановити на зброю. Там на воздушку чи на що там у вас є, неважно. В даний момент ми говоримо про пневматику. Відкрутили. Робимо 4 постріли. Кучність приблизно має бути ось така: 10-12 метрів. Один біля одного. Не може бути 3 тут, одна тут. Має бути кучність приблизно 5 копійок. Ось так. Все, значить, що нам потрібно зробити? Дати вверх і дати вліво. Бачимо, поправочка. Фокусуйся. Up. Up – це вверх з англійської. Значить, нам треба дати вверх, правильно? Крутимо 2-3 щелчка, робимо по напрямку. Up і напрямок вказаний. Тобто крутимо проти годинникової стрілки. Все, зробили 3 щелчка. Відповідно, якщо нам треба дати вниз, проти напрямку, який вказаний. І, відповідно, далі нам потрібно дати вліво. Боковий пише L, left, ліво з англійської. І також вказаний напрямок. Ось так буде видно. Зараз я покажу, хай сфокусується. Ось так напрямок. Тобто, якщо нам потрібно дати вліво, ми крутимо по стрілці, значить крутимо вправо. Відповідно, якщо нам треба вправо, крутимо вліво. Тут все чітко написано. І так до тих пір, доки ми не вийдемо сюди в центр. Все, всім пока.